Через зростання цін на нафту у всьому світі починають рости вгору закупівельні ціни для українських компаній нафтопродуктів. Автозаправні станції також почали поступово змінювати ціни. Поки що здорожчання спостерігається у мережах так званого економ-сегменту, зазначає директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять Сергій Куюн.
Це завжди так відбувається, тому що ці компанії працюють на меншій націнці, і відповідно, коли вона скорочується, то вони вимушені діяти швидше. Але я думаю, що згодом, десь за пару тижнів, якщо ситуація не зміниться, якщо ціна на нафту о, не охолоне, то відповідно, я думаю, що ми побачимо рух і в великих мережах національних. Поки що цей прогноз, він обмежується десь двома гривнями на літрі.
Поки що немає передумов говорити про трагедію, каже Сергій Куюн, але в межах кількох гривень ціна може піднятися протягом двох-трьох тижнів.
Що стосується скрапленого газу, з одного боку ми маємо дуже великі запаси зараз на ринку. Так, він теж дорожчає газ, але ж є така обставина, як зростання постачання скрапленого газу з Польщі, де, яка є найбільшим імпортером російського скрапленого газу. І в нас є зараз всі передумови говорити про те, що цей дешевий газ все більше постачається на ринок України, і, відповідно, його основна риса – це його дешевизна.
Скраплений газ дешевше за неросійські аналоги в Європі на тридцять відсотків, зазначає експерт. І, відповідно, цей фактор, на жаль, буде основним у процесі стримування цін на пальне, і, зокрема, на скраплений газ.
З іншого боку, я думаю, що це неприпустима ситуація, коли ми купуємо пальне, фактично спонсоруємо нашого, наших ворогів. Відповідно, я думаю, що держава має вжити заходів для того, щоб припинити це постачання.